на проблеми людей. Що про клітинне харчування я знала, що в 2006 році, що чекали такі технології, які будуть працювати, будуть виготовляти продукт, який буде працювати на клітинному рівні. І коли я прочула, що цей продукт уже є, я твердо знала, що це відповідь на всі проблеми організму. І я відмовилася, сказала, що, ну, якщо треба буде, то я прийду до вас через 3 місяці, раніше ні. Щоб ви розуміли, вони ставлять на контроль, це, ну, може, вже в нас так, але тут так, в Америці так, вони контролюють. І я зразу зробила замовлення, позвонила до Олі, Оля, мені зробили замовлення, я отримала продукт і ретельно стала пити. Я пила все, і лев, і нічні, і імунокод, і пластирі. Це все, що я приймала на той момент, коли мені так було погано. І представте собі, що через 3 місяці, 3,5 місяці мене знову викликали, ми приїхали на цей прийом, вона подивилася на всі знімки, мене дуже сильно провіряли, дуже. Якщо перший раз УЗІ там швидко мене провірили і все, то через 3 місяці мене провіряли дуже сильно. І на бік, і на живіт, і на спину, і, ну, коротше, дуже, дуже ну, провіряли. Я думаю, що ж так вони сильно провіряють. І сам факт, ми прийшли до лікаря, і лікар сказала: вам операція не потрібна. У вас все чисто, у вас немає нічого, ні кісти, ні фібріоми. Так що продукт просто прекрасний. Я його п'ю кожен день, постійно. Ну, я більше ну, нажимала на ЛФ8. Мені було добре, я бодра, маю настрій, маю здоров'я, бігаю. Менше звертала, ну, менше якось би пила нічні, але зараз переконалася, що обов'язково треба пити і ранішні, і нічні. Це в комплексі дає прекрасний результат. В мене прийшли запори, в мене перестала боліти спина, в мене перестали боліти руки, нервова система успокоїлась, бо вона була дуже... У мене був дуже сильний кашель, хронічний кашель. Я так кашляла, що літом і зимою. Мене не долікували певного часу, це було в 2014 році.
І це дало мені дуже сильно на бронхи, і я дуже сильно кашляла, просто страшно кашляла. Були сильні головні болі. Зараз я не кашляю. Кашель зовсім прийшов, залишив, і я не маю ніяких проблем з кашлем. Були сильні болі, ну, такі приступи в голові, штрихи були такі в голову, сильні. Ну, я знаю, так думаю, що я ще була молода, їхала в поїзді, і мене просквозило. Ну, поки я була молода, я не дуже відчувала. А вже в цих роках мені стало дуже такі приступи, штрихи в голову, боль така сильна. Ну, вона довго не тривала, до секунди, але страшна біль. І це в мене пройшло. Правда, в мене були дуже сильні, коли я почала пити ЛФ8, в мене були сильні головокружіння. Дуже. Я просто не могла хату підмести, не могла лягти, лягала на ліжко, то хата переверталася. Ви розуміли, це так працювала ЛФ в моїх судинах голови. Зараз в мене голова не болить, я прекрасно себе почуваю. Я можу твердо сказати, що я себе почуваю як, ну, на 30 років. 30 років я не була такою бодрою, здоровою, як я зараз. Так що дуже дякую Богу, що Бог знайшов таких людей, які взялися і